Добрий день, друзі! Ми хочемо з вами пограти. Треба загадку відгадати і тваринку впізнати, хто сховався. Тож слухайте загадку. Хто за ялинкою сховався, в темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, на місці не сидиться, як зовуть її? Так, лисиця. Хто за кущиком сидить, буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає й ожину, літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Так, це ведмідь. За дерево вона сховалась, червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намиста оченята, хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка. В лісі він без сумки ходить, яблука і гриби знаходить, спина – голки, очі – намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, це їжачок. Я за кущиком сижу, я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь, в полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Так, я зайчик. Він за деревом сидить, гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що, впізнали, друзі? Так, це вовк. І загадки відгадали, і тваринок ви впізнали. Молодці, до побачення!